Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Отже, спеціально взяв трошечки, знаєте, паузу, подивитись, що ж там відбувається на Білгородщині, для того, щоб спробувати проаналізувати ці події, так трошечки, ну, щоб зрозуміти, до чого все йде. В принципі, після того, як події розвиваються вже понад добу, ну, на момент, коли я записую це відео, вже можна зробити певні висновки, і ці висновки, мені здається, є дуже-дуже цікавими і позитивними для нас, тобто для України. Отже, що відбулося? Ну, абсолютно очевидно, що ми вчимося у рашистів, і ми зараз розігруємо багато в чому той сценарій, ну, для, так скажемо, на публіку 2014 року, коли нас там нет, заходять какие-то непонятные добровольцы і так далі. Ну, нібито ми можемо говорити про те, що існує дві такі організації: Легіон Свободна Росія, Русский добровольческий корпус, і нібито саме ці дві організації зайшли на територію Білгородської області, тепер уже в двох місцях. Є інформація про те, що окрім, знову ж таки, от прориву в районі, тепер всі вже знають цей населений пункт Грайворон. Тепер ще є інформація, що також наші пішли з боку нашого населеного пункту Уди, вже по прямій на Білгород, там на ще декілька населених пунктів. От. Но тут важливо, що треба розуміти. Звичайно, ну, давайте так скажемо чесно, треба розуміти, що ці структури, вони сформовані під омофором нашого ГУРМО. От, тобто, звичайно, нас там нет, но ми розуміємо, що в каком-то смысле ми там есть. Но нас там нет. Формально це не Збройні Сили України, і це дуже правильно і дуже важливо. Дивіться, щодо того, які там є успіхи, що роблять наші, точніше не наші, а якісь російські партизани, які незрозуміло де взяли українську форму, зброю і так далі. Як ви розумієте, і це теж треба дуже чітко собі вкладати в голову, дуже важливою частиною всієї цієї операції є могутнє величезне ІПСО, яке зараз іде на росіян, яке має їх налякати, змусити їх бігати, як курці з обрубаною головою, не розуміти, куди їм бігати, що їм робити і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, що обмаль реальної інформації, відео такі коротенькі викладаються. Єдине, що можна сказати, після уже от фактично понад, ну, вже на другу добу всієї цієї операції на території Білгородської області. По-перше, 100% можна підтвердити, що формування дружні до України з території України змогли зайти на територію Росії, прорвати кордон. Причому найсмішніше, <clears throat> що ви ж пам'ятаєте, да, ці відео з величезними зубами дракона, всякі там протитанкові рви, міни і так далі. І всі ж гадали, як же ж можна таке пройти? Ну дуже просто, можна піти по дорозі. Буа! Так і є, друзі. Фішка в тому, що <clears throat> Насправді РДК і цей Легіон Свободної Росії, вони пішли просто по дорогах. Власне, от саме чому атака розпочалася з КПП прикордонного Грайворон. Чому? Тому що там є велика асфальтова дорога. Ну, по логіці речей, саме так, типу, всі поля перекриття, якщо ти йдеш по дорозі, то тебе там без проблем розстрілює в упор там артилерія, чи там якісь загороджувальні загони і так далі. Тільки фішка в тому, друзі, як виявилось, що фактично російська армія вся сконцентрована зараз на лінії фронту реальних бойових дій. Мало того, вона сконцентрована ще й в більшості туди вниз на південь, тому що вони ж бояться, що ми підемо на Запоріжжя, на Крим. От. А при цьому ми не забуваємо, що фактично у нас є холодний фронт, тобто фактично фронт, який, по суті, йде аж з, от вважайте, от там, де закінчується наш фронт в районі Харківської області, цього огризка в районі Дворічної, там, де зараз ідуть бойові дії. Ну, а далі починається те, що можна назвати словом холодний фронт, тобто просто державний кордон між Україною і Ерефією, де нібито бойових дій нема, але вони, звичайно, є. І оце, насправді, є те величезне слабке місце, яке зараз, мені здається, Україні вдалося нащупати в Росії. В чому ця, власна історія полягає? Все дуже просто. Ну, давайте так. Росія ж, як ви розумієте, на цій лінії фронту гарячій, вона намагається атакувати. Відповідно, вона там тримає основну масу з усіх цих своїх зараз всіх там мобілізованих, я вже не кажу про кадрових частин. Але при цьому є величезні ці території, які треба теж чимось прикривати. От. І от тому-то і фішка, друзі, що прикривати їх, по суті, то нічим. Є прикордонники, є в якійсь зачаточній стадії те, що вони намагаються скопіювати у нас під назвою їх тероборона. Але ви ж зрозумієте, друзі, це саме тероборона в тому вигляді, як у нас в Україні, це, по суті, аналог ДФТГ. По суті, да? Але фішка то в чому, друзі? Рашисти просто звірино, зоологічно бояться видавати зброю власному народу. Тому що народ звіриний, тупий і плюс, вибачте, в усіх російських елітах завжди, напевно, буде жити травма 1917 року. Вони страшно бояться, що всі ці ребятки, як тільки отримують зброю, тут же і повернуть проти них самих. До речі, не даремно бояться. Тому зброї, насправді, у цих тероборонівців майже нема, і бойової ніякої сили вони не мають. Тобто, грубо кажучи, вздовж мінімум 4 російських областей, я вже мовчу про Білорусь, розтягнуто такою тонкою вервичкою батальйони от різноманітних там стрілкові батальйони, майже без якихось серйозного озброєння, якихось мобілізованих, іноді там якісь там барси, мусора, ФСБ. Ну, але по факту це не є армійське прикриття і не є фактично довга лінія кордону. Звичайно, десь там в оперативній глибині, там на відстані кількох десятків кілометрів, є там якісь частини певні, є там тилові бази, є там якась певна бронетехніка, але її небагато. Є там, звичайно, арта, яка їздить, кошмарить наші міста, але знову ж таки, це все абсолютно недостатньо на такій гігантській території.
І от, судячи з усього, наше командування абсолютно правильно зрозуміло, що перед тим, як нам іти, власне, в якийсь великий наступ кудись і щось реально робити з точки зору великих якихось ударів, нам треба розм'якчити російські частини, які вздовж фронту. Тобто нам треба так зробити, як знову ж таки показав, і це дуже важливий момент, цей прорив на Грайвороні, що який би там зуби, який би там величезний зуб чи зуби дракона не були зроблені, важливий момент полягає в тому, що якщо ці зуби дракона нема кому оберігати, грубо кажучи, то через головну дорогу просто пройде колона і спокійно собі піде далі. І вибачте, якщо мова йде про Білгород, то там взагалі смішно говорити. Виявляється, що зовсім недалеко від лінії фронту гарячого, по суті, білгородський напрямок, в основну одну з основних доріг прикривали якісь там зовсім мінімальні сили, які вдалося збити мінімальною атакою, там буквально силами до батальйону людей. Це дуже смішно насправді. От, причому це ще й нерегулярна армія. <clears throat> Тому мені здається, що план полягає ось у чому. Окрім того, що, звичайно, нам треба вплинути знову психологічно на росіян. Я нагадую, що у росіян є головний такий компроміс суспільний, що, мовляв, ми типа, вам даємо трошки покушать і забезпечимо безпеку умовну, а ви не лізете в політику. Як бачите, всі ці штуки повністю за останній рік зламані. Тепер ламається остання, тому що рашисти, вони ж чому так сильно підтримали це СВО? Тому що, ну ж туди їдуть ті, кому надо денег заработать, ті, кого не жалко, да, ті, хто сам хоче, мобілізація така була, вона всім не сподобалась, ми її більше повторювати не будемо, да? Але при цьому на території реальної Росії бойових дій нема. А виявляється, тепер є. <laughs> І це дуже серйозний удар по легітимності путінського режиму, по взагалі по тому, наскільки він може, в принципі, якось забезпечувати безпеку. І це дуже важливий, насправді, елемент, який не треба недооцінювати. Але є суто військовий. Такі дії, які прямо зараз продовжуються, причому найсмішніше, як недолуго російська влада реагує на все це. Перші десь мінімум півдоби просто було тупо мовчання. Вся сіточка воєнкорів, я вже мовчу про офіційну пропаганду, просто нічого не говорила. Потім вони почали говорити в різнобій, не знаєте що. Одні почали публікувати фейки, що всіх убили, інші почали, наоборот, розказувати, що наші вже в Білгород заходять. Ну, коротше, почалася банальна інформаційна паніка. І виявилося, що вся ця російська могутня пропагандистська машина, яку вони створювали десятиліттями, вона може ефективно працювати тільки в умовах тоді, коли її нема протидії. І коли вона діє в стерильно чистих умовах самої Росії, де ніхто їй не заважає. А як тільки ти починаєш, а Україна навчилася грати в цю гру, бомбардувати рашистів їх же зброєю, вони тут же сипляться, як картковий будиночок. І ми вчора побачили, як насправді, як тільки рашисти програють, вони абсолютно не вміють підтримувати інформаційну гігієну і нормально заспокоювати своє населення. Далі більше.
На другу добу, тобто зараз, рашисти почали намагатися показати, що у них все ок, і вони всіх розбили. Почали запускати фейки, де вони фотографують нібито тіла вбитих українців. Правда, не 70, скільки сказав Конашенков, а тільки, здається, 5. Але фішка ще й в тому, що самі рашисти кажуть, ну це якийсь бред, подивіться, це не та форма навіть, як була вдягнена на тих товаришах із РДК і Свободної Росії, які реально зайшли. Там це просто інша форма. Почали викладати якісь типу бронетехніку, виявилося, що це якась інша бронетехніка. Ну, тобто, тупорилі фейки. Для того, щоб заспокоїти населення, а в Білгороді і не тільки почалася паніка, люди почали тікати такими колонами в тил, як це було свого часу з Києва в 24 лютого 22 року. Вийшов цей губернатор, який заявив, що вони знімають режим КТО і все у них хорошо. Паралельно інші воєнкори закричать, що ні, вже на іншому напрямку українці зайшли. Це ж не те, що українські ІПСО, ні, це їх там воєнкори всякі там все заявляють. Тобто, дивіться, якщо мета була ще й в цьому, то вона спрацювала на 400%, тому що паніку посіяти вдалося, зневіру посіяти вдалося. Мало того, у мене таке враження, що українське командування, може, і не до кінця розуміло, наскільки вдалим вийде цей удар. Тому що, якщо ви звернете увагу, в перший день то заход був достатньо скромненький на невеликій території навколо цього Грайворона. А тут уже на другу добу пішла інформація, що наші війська почали проривати кордон в кількох місцях. Ну, не наші, окей. Некие неназвані, от, власне, русські патріоти, назвемо їх так, <laughs> менше з тим. От. Так от, в чому ж полягає насправді цей план, і він, цей план уже, по суті, спрацював, в незалежності від того, скільки там продовжаться ці бої, скільки там протримаються ці наші, не наші, вибачте, будь ласка, сили. Фішка в тому, що тепер раптом вся Росія і не тільки побачила, що у них абсолютно дірявий кордон, що в будь-який момент часу українська армія, якщо вона захоче, зможе перейти цей кордон і дуже швидко почати розвивати наступ вглиб, так сказати, староруської території. І вперше там з якогось 44-го року ворожа бронетехніка поїде територію Росіюшки. Ви собі уявляєте, наскільки це розрив всіх абсолютно скреп, на яких будувався путінський режим всі ці 20 з гаком років? Це повний розвал. І до чого це призведе і вже призводить? А призводить це до того, що росіянам придеться тепер перекидати для перекриття кордону. Я вже мовчу про Білгородську область, куди придеться перекидати бойові частини, щоб просто намагатися зупинити просування цих наших, не наших, пробачте, ну не те, що парамілітарних, але партизанських формувань. І щоб якось їх там пробувати витіснити назад за кордон України. А є ще Брянська область, друзі, да, з її лісами, да? А є ще Курська область, да? А є ще Воронезька і так далі і тому подібне. І в кожній з тих областей, виходить, Україна може в будь-який момент часу розпочати наступ і захопити достатньо серйозні території, які просто ніким буде обороняти, тому що рівень того, що там є, виявилося, ну просто він виявився жалюгідним. Вони не боєздатні, вони просто будуть тікати.
Ви розумієте, да, який козир ми отримуємо у свої руки? І тепер рашистське командування стоїть перед величезною дилемою. По факту наступати воно вже ніде не може. Тобто воно на останньому іздиханні взяло Бахмут, звідки там наші навіть і не відійшли, а там, по суті, на околиці Бахмута стоять, продовжують в районі літачок, як стверджують наші війська. От. По факту вони тепер будуть просто намагатися його якось втримати, при тому по боках на фланзі йде повзучий наступ наших військ. І цілком допускаю, що зовсім скоро це росіяни опиняться саме в тій ситуації, в якій вони хотіли, щоб опинилися ми. Коли ми почнемо різати їм сполучення, їм прийдеться тікати. Плюс я цілком допускаю, що зовсім скоро українське командування може спробувати нав'язати ще десь таку битву, причому цілком можливо, що це буде десь от саме вздовж лінії фронту на Донбасі, де рашистам теж прийдеться вибирати, вони стануть перед дилемою, або утримувати ці території, або пробувати відступати. І при цьому всьому їм треба перекинути велику частину військ, Білгород, там Брянськ і так далі, Курськ і так далі. Або якщо вони їх туди не перекидають, туди знову будуть заходити з рейдами, а може і не рейдами, отакі от парамілітарні формування, які будуть казати, що вони формально не є Збройними силами України. Відповідно, Україна буде в лучшем стилі русні розказувати, а ми тут ні при чому, це вообще не ми, нас там нет, а танки можна знайти в кожному воєнторгі. Ну, ви розумієте. Я ж кажу, в цю гру можна грати вдвох. І, ну, ви уявляєте, да, який буде вплив руйнівний, чим більше буде таких от рейдів, і чим більше українці, не українські якісь там сили будуть заходити на територію Росії. І по факту українське командування зараз займається розшматуванням, роздергуванням таким російських військ, щоб росіяни не знали, куди бігти, і щоб вони були змушені витратити всі свої резерви, які є, їх не так мало, як вам здається, їх не вистачить, звичайно, для великого наступу, але для того, щоб максимально нанести враження нашим наступаючим військам, вистачить. Вони сконцентровані зараз там в районі Новочеркаська, Ростова, для того, щоб можна було оперативно їх перекидати або на Запорізький напрямок, або, ну, якщо ми там умовно підемо на Харківщині, то туди, чи там на Сватове. От. І тому, відповідно, наше командування явно буде займатися саме цими речами. От. Саме в руслі цього я розглядаю те, що відбулося, дуже успішним. Тут я можу зробити тільки величезний комплімент ГУРМО, тому що насправді операція вже, як би вона не закінчилася, коли б вона не закінчилася, вже проведена просто зразково, тому що медійний ефект 100%, військовий 400%, бо я думаю, ніхто би не міг подумати, що українські війська зможуть реально не просто там, знаєте, зайти, постріляти, полякати, поіпсошить і вийти. Ні, зайти і втриматись на території Росії. Це прям вообще просто дорогого варто, знаєте, всі ці картинки з захопленими КПП, з селищами, з усім. Це просто настільки важливо, що просто, знаєте, це складно уявити. От. Звичайно, треба при цьому не впадати в зайву ейфорію. Я розумію, звичайно, що там є люди, які по роботі це роблять, <laughs> але, ну, є, звичайно, просто багато тупих хайпажорів, які там уже рахують, коли українські війська зайдуть в Білгород і так далі. Дивіться, я скажу так, я вважаю, що вірогідність такого сценарію, ну, якщо не нульова, то вона там наближається до нуля. Чому? Тому що, ну, скажімо так, як тільки ми почнемо заходити на староруську територію, да, безумовно, всі все розуміють, але тоді, ну, скажімо, знайдеться завжди величезна кількість уродів, які скажуть, ну от, бачите, вони теж агресори і так далі. Тому я впевнений, що наша задача зараз не стільки саме зайти на територію Росії і щось там контролювати. Ну, це можна для того, щоб просто витягнути на себе війська, да? Тобто, якщо ми там контролюємо пару якихось прикордонних сіл, або навіть там ще кілька кілометрів, да? То це для росіян просто як скапка в дупі, їм треба це прибрати терміново. Вони будуть перекидати, перекидати туди війська. Чудесненько. І потім змусити їх залишитися на цих позиціях. Не, щоб їх не перекинули назад на Донбас чи на Запоріжжя. Ні. Вони мають лишитися там і перекривати кордон. І саме цим вони унеможливлять їх використання тоді, коли ми підемо в реальний великий контрнаступ. А ми підемо, але коли це буде, знає тільки наше командування, яке зараз проводить дуже розумні, дуже насправді правильні дії по дезорганізації противника. Насправді Збройні сили України, ГУРМО і всі наші інші структури Сил оборони України показують, що ми в якості управлінців, в якості підходу до війни, менеджерських підходів на голову, на три голови вище рашистів, які можуть тільки використовуючи старі радянські запаси зброї, яку вони хіба що деякі там взірці з них вони змогли хіба що трошки модернізувати за ці 30 років, але по факту це та сама радянська зброя. Так от, використовуючи цей просто нелюдський гігантський радянський потенціал, вони намагаються просто тупо масою навалитися і таким чином перемогти. Як ви бачите, наше командування за ці півтора року широкомасштабного вторгнення прекрасно навчилося робити так, щоб росіяни не могли навалитися або навалювалися і їх удари провалювалися або в пустку, або вдарялися в каміння, або вже в той момент, коли заноситься дубіна, їм в цей момент б'ють шилом в почку, і вони змушені цією дубіною намагатися збити нашу руку, якої там уже нема. Тобто логіка от така, друзі. Я просто до того, що дивіться, ну, ейфорія тут має бути не з точки зору того, що ми щось захопили чи не захопили. Я ще раз підкреслюю, наша мета в даній операції – це не захопити Білгород. Він нам нахрен не всрався, той Білгород. За великим рахунком, нашим головним завданням, після того, як ми закінчимо перемогу цю війну, це зробити просто за умовами перемир'я мінімально там 100-200 кілометрів демілітаризованої зони з російського боку біля нашого кордону, щоб ці мразі нам не обвалювали прикордонну територію і щоб ми знали, що будь-що в формі, що з'являється в цьому передполі, ми маємо повне право знищувати, тому що воно з великою долею вірогідності йде вбивати українців.
Тому я вас ще раз прошу, друзі, ну, зрозумійте правильно пріоритети того, що зараз відбувається. І якщо там, наприклад, ну, там, звичайно, закінчиться тим, що підійде там велика частина російських якихось з'єднань, і наші відійдуть, не наші, окей, партизанські формування, пробачте, відійдуть за кордон знову України, щоб ви не вважали, що все пропало, нічого не вийшло, Білгород ми не взяли. Та й не треба нікого, ніякий Білгород брати. Нам треба роздергати російську армію. Нам треба її скувати по руках і ногах, розмазати її тонким слоєм какашки от такої вздовж тієї величезної лінії кордону, який грає на нас, тому що їх логістика набагато більш складна. Це ми всередині цього півкола, а вони то зовні. І відповідно нам треба зробити, щоб вони були так розмазані по цьому півколу і в жодному разі не могли нікуди нічого швидко перекидати. А це і є насправді головним нашим завданням, щоб в той момент, коли ми десь нарешті нанесемо якийсь удар або кілька ударів, у росіян не було можливості оперативно реагувати. Тобто, якщо ми зможемо, я впевнений, ми зможемо проломити десь їх оборону, розчавити спротив тих частин, які там є в першій, другій лінії оборони, далі у них просто не буде чим купірувати цей прорив. І от саме для цього нам і потрібна ця історія, друзі, і це найважливіше насправді у всьому цьому моменті. Тому давайте правильно розставляти пріоритети і розуміти, що насправді відбувається і для чого весь цей, скажімо так, процес іде. Я хочу подякувати, звичайно, кожному, навіть якщо це русський, фіг з ним. Оце, напевно, і дійсно може бути хороші русські, хоча є в мене підозра, що не тільки одні там русські, ну, да менше з тим, це вже не має ніякого значення. Так от, кожному, хто зараз забезпечує цю операцію, насправді, от саме такими речами ми настільки дезорганізуємо Росію, настільки б'ємо по всьому тому, що є Росією, що це просто складно насправді уявити. Ну що, сподіваюсь, вам були цікаві мої роздуми. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте їх лайком. Не забудьте підписатися на наш канал Цензор.НЕТ, ставайте нашими спонсорами і також, звичайно, підписуйтесь на канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу, обов'язково переможемо. Вірте в Збройні Сили України, головне, допомагайте їм.